Лот номер шість. п'ятнадцять сумочок в цьому лоті. Дві, два шопери від УК в чорному та в рижому кольорі. Ексклюзив. Так, далі сумочки від Sandro. Тут шість сумок. Зверніть увагу на цю сумку. Вона є тільки в цьому лоті. Це нова форма. І можете, до речі, побачити цю модель на офіційному сайті. Там цінник такий, ого-го. Вам сподобається. Заходьте на офіційний сайт Sandro Paris і ви побачите ці культові моделі. Sandro. Давайте покажу вам. Sandro. Sandro. І срібні сумочки, вони є в кожному лоті. Дві сумочки. Наступний блок – це також Франція. Oakwood. Є довга ручка. Є довга ручка. Вони неймовірно м'якенькі, така лайкова шкіра і легкі. Три одинички, такі невеличкі сумочки. І три шопери. Шопер такий беж. Раз. Молочна. Два. Є зверху там замочок. Вона закрита. І остання сумочка – це такий перламутр. Отже, лот номер шість. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Остання сумка в кожному лоті у нас буде чи Армані, чи Соня Рікель. Тут у нас Емпоріо Армані. Отже, лот номер шість. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок на нашому оптовому складі. Будемо дуже вдячні за ваші лайки та вподобайки. Дякуємо. Мирного неба та світла. На зв'язку ваш Луч.